Вітаю вас, шановні глядачі. Як я обіцяв, сьогодні я покажу, <clears throat> як треба передивлятися сім'ю для того, щоб підсадити нову матку. Ось цієї сім'ї у минулий вівторок я продав пакет разом з старою маткою. І бджоли тут намагаються построїти маточник на своїх же яйцях від старої матки. Але ми хочемо, щоб була нова кров, і ми сюди підсадили матку, щоб вони її обнюхували, там, знайомили з нею, ту, що нам прислали по пошті. І тепер наше завдання, я вже тут видаляв всі маточники, перед тим, як підсадити матку в кліточку, ще раз перевірити, щоб не було маточників. І тоді ми зможемо спокійною душею відкрити оту, вирізати перетинку, яка зараз відділяє від можливості випустити матку бджолами. Відкриваємо вулик і перевіряємо. Все ретельно. Бо у нас потягнути маточник бджоли мають для цього, щоб виростити гарну матку. Від початку яйцекладки, як поклала матка яйце, і щоб була гарна матка, це мають 6 день. Після цього на будь-якому розплоді, що вони строять маточник, це буде вже неякісна матка, тому що вже цей розплод вирощувався не як матка, а як звичайна бджола. Ну, у нас бджоли не обладають таким інтелектом, а більш діють на інстинктах природи, ті, що закладені природою. І ми тепер ретельно, це перша рамка кормова, ретельно перевіряємо всі рамки з приводу маточників. А маточники, мабуть, є. Зараз ми подивимося, чи є в них тут маточники. Так, от бачите, маточники є, вже запечатані, а от є ще й не запечатані. І оце кожен раз дивуюсь, бо вже пройшло 8 днів, маточники повинні бути запечатані, а вони не запечатані. І я їх видаляю, ці маточники, бо я хочу, щоб була не їхня матка, а інша кров. Оце все видаляємо. Ретельно обдивляємося з цього і з цього боку. І з цього боку от є прихований маточник. А ні, нема. Це трутньова ячейка. Маточника нема. Ніде не видно. Ставимо цю рамку і беремо наступну. Наша маточка тут бігає ще. Вон видно крапку бірюзову.
Так, тут дивимося. Тут нема. Ніде не видно маточників. І тут нема. Ставимо на місце. Тут нема. Тут нема. Тут є внизу відкритий розплод, і ці маточники ми теж видаляємо. Це була чарунка. А от і маточники. А ні, це таке трутньове. Все, передивилися все. На двох рамках були маточники, ми їх видалили. І якщо згадати минулий огляд 3 дні назад, що я робив, то на тих же самих рамках вони й були, бо там самий молодий розплід. І постільки, оскільки він ще там відкритим залишився, то прийдеться ще нам раз прийти через 2 дні і ще раз передивитися цей вулик. Ну, а краще, щоб не чекати, можна витягти ці дві рамки у інший вулик, поставити тимчасово, щоб, ну, або на постійно, щоб друга сім'я нехай буде зараз сильніша, а тоді ми і цю сім'ю підсилимо чиїмсь розплодом.
Бо нас піджимають терміни, матка вже половозріла, статево зріла, і їй бажано вже, щоб вона була прийнята сім'єю. Бо якщо перетермінувати, то вже не буде такої якості матки, тоді як вона невчасно буде паруватися у нас. І сам бджоляр приймає рішення, що йому робити. Оце цю рамку, де були маточники, зараз достанемо. От. Тут ми видаляли їх. Вон ще один є. Бач, пропустив. Тільки захотілося. Нема там нічого. Ну трохи ще вже такий розплод, що не должні вони маточники. Ми цю рамку відставимо і поставимо їх сюди ближче до краю, щоб вже весь вулик мені не перебирати наступного разу. Ми їх поставимо в місці з цього боку заставної доски. Ті дві рамки, де були у нас маточники, бо на інших рамках відкритого розплоду нема вже. Все, збираємо гніздо. Тут нема, тут нема. Ось такі безпокійненькі. Оце ця рамка. І ту зараз, що поставили поруч, поставимо з цієї. І вже тоді ми будемо пам'ятати, що у нас на цих двох рамках можливі маточники. Так, збираю вулик, закриваю. Розповів вам, як матку випускати. Це через 2 дні ми її вже будемо випускати. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого вам, шановні глядачі.